Друзяки, привіт! Так, я, звісно, Тарас Царик, і ви на YouTube-каналі Active Life. Сьогодні буде відосик такий, скажімо, екстремально швидкий. Чому так? <laughs> А тому що зараз такий буде дощ, що я, по ідеї, тут маю весь промокнути. Але я маю показати вам те, що я добився. У попередньому відео ви могли бачити, як я висаджував їжовик гребінчатий. Хто не бачив, десь тут можете подивитися. І приходимо на ось це наше чудове місце. І що ми бачимо? Ну, вчора я був тут, вчора я своїм телеграм-канальщикам показав. Зараз покажу вам, ютуберам. Значить, коли я висаджував їжовик, одним словом, міцелій висох. Та я й не сумнівався, що він висохне, але є хороша ідея. А посадив я їжовик так само ось тут між таким, скажімо, сколом. І я вгадав, ось він. Ось він, красень, їжовичок. Малесенький. Звісно, тут його вже хтось покрамсав. Ну, як так подивитися, як на два пальці він. Якщо відкинути мох, легесенько ми можемо бачити, як він розростається. Одним словом, є позитивна динаміка росту. Я не те, що задоволений, я більш ніж задоволений тим результатом, яким на якийсь даний момент я досягнув, так скажемо. Є у нас той їжовичок, їжовичок той буде собі рости. Ми ту грибницю рухати не будемо, нехай та грибниця собі тут розвивається. Ось такий можна побачити скол. Те, що я поливав міцелієм, не знаю, чи то дасть результат, але надіємось на то. Більш ніж я впевнений, що оцей їжовичок, він впустить, скажімо так, свої корні в то дерево. Дерево, ну це завалене дерево має вологість і, звісно, там корисні речовини, він буде розвиватися. Але на тому ми не закінчуємо історію, і зараз я вас буду дурити знову, як в минулому відео. Але прикол в чому? Підійшов я до другого місця, я побачив, як тут просто сліди слимака.
Зараз у нас, ну, скажімо так, кінець весни, це 30 травня. Відео вийде у червні, так, в перших числах червня. І я знаю, що в червні починається сезон слимаків, і щось робити, щось розмножувати літом — це утопічна справа, тому я, ну, займатися я буду обов'язково, але слимаки мені будуть заважати. <laughs> Ну нічого, слимаки так само хочуть їсти. Паралельно з тим ми будемо це все вивчати, над тим всім будемо це все дивитися, одним словом, буде цікаво. І це є, до речі, дуже козирне таке місце. Там отой ліс, так, тут такий яр внизу, а нижче там ще такий більший яр. І тут завжди така вологість. Тут взагалі такий і запах цікавий. Навіть як зараз падає дощ, дерева мені дають можливість заховатися. Йо-майо! Йо-пересетень! Ото я попав! Щас ви будете в шоці. Кордицепс. Це у нас кордицепс. Тут кордицепс. Там кордицепс. Вау! Тут кордицепс. О, йоп! Ото малесенький кордицепс. Я фігею. Ось він. Ось він. Йо-майо! Тут кордицепс. Тут кордицепс. Оце, коротше, я попав. Оцей пень на, скажімо так, на 500 баксів сразу. Як не тисячу. Ото я тут попав. Класно тут, правда? Ну що ж, попробуємо того кордицепса. Якого будемо пробувати? Будемо того пробувати маленького. Ось того, ось того, ось того. О, ну, давай. Зірвав я його. Ось. Ось такий кордицепс. Ну що, друзі, я один із мільйонів на цій планеті, який їм кордицепс у сирому вигляді. Бомба. Тепер я з'їв патогенний гриб кордицепс. Зараз спори атакують мою нервову систему. Я стану як зомбі. <laughs> Все якось так. Збираємо той весь кордицепс і йдемо додому, будемо його смажити.
Так, будемо витягувати наші чарівні баночки. Так, дощ вже почався. Часу в мене не те, що мало, у мене часу дуже мало. Це у нас один кордицепс. Звісно, у мене є ще й багато таких, але це саме найкращий. Це у нас другий такий кордицепс. І ми зараз той кордицепс будемо висаджувати. Отак. Ну, звісно, з банки я це не витягну, мені прийдеться це розрізати. І я, коли розріжу, я вам покажу, з чого він складається. Да, як виглядає міцелій, як виглядає плодове тіло. О, є. Так, ось одна частинка. Але саме найказирніша це є у нас от та частинка. Давай. Давай, дружище, вилазь з банки, хватить там рости. Все. Ось. У мене в руках саме настоящий кордицепс. І можна побачити, ось це у нас плодове тіло, це у нас міцелій. Тут практично 50 на 50, якщо так, ну, не, ну, скажімо так, 40, інколи на 60. Що ми робимо з ним? Ми пізніше це все висушуємо і перемелюємо. Таким чином у нас виходить БАД. Корисні властивості кордицепса – це люди, які приймають регулярно кордицепс як профілактика, ну, скажімо так, знижують рівень захворювання раку. Тому що в Непалі, ну, одним словом, тих горах, де його дуже багато, так, де він росте, люди, які вживають кордицепс, було зафіксовано науково було зафіксовано, що вони майже там не хворіють на рак. Одним словом, дуже одиниці. А в нас люди не вживають кордицепс, тому і захворювань більше. Кордицепси можуть бути різноманітні, можуть бути збагачені, збіднені, можуть вирощені бути на зерні, можуть бути вирощені на різноманітних, скажімо, жучках. Навіть той самий майський жук, на ньому так само можна вирощувати кордицепс, і кожен кордицепс, він несе свою цінність. І звісно, що кордицепс, вирощений на жучках, він має значно більшу цінність. Кордицепс, який вирощений, наприклад, там на майському жуці, він має свої властивості, там, скажімо, на бджолі, на усі він має інші властивості. Кожен кордицепс, він має, отак, скажімо, свої. Тобто це патогенний гриб, він залазить. Та що ж ти, комар, так домахався? <laughs> Дощ. Значить, кордицепс залазить, ну, спори кордицепса атакують головну нервову систему того самого жучка, залазить в неї, пізніше керує в потрібне місце, наприклад, от до того пня він там заводить, як він сидить як рычагами, да? <laughs> А жучок летить там, чи повзе в потрібне місце. Ну, одним словом, пізніше він проростає через нього, тим більш, і тим самим витягує корисні речовини з того жучка. І коли він виростає ось таким, от тут є спори, ті спори далі вітром розмножуються, шукають іншу кордицепс шукає іншу жертву. Так само є кордицепс, тобто видів кордицепсів дуже багато є, і так само є кордицепс, який атакує муравлів. Про це я вже говорив. Якщо муравель атакований кордицепсом, він йде як зомбі. І інші муравлі бачать, що йде, скажімо так, неадекват, і вбивають його, і тим самим вбивають себе. І таким чином вони не дають, щоб матка заразилася. Королева їхня. Да? О, тому про кордицепс можна говорити багато. І так, як мій колега каже, слухай, Тарас, візьму інший кордицепс. Каже мій колега, ти один із мільйонів на тій планеті, який може їсти кордицепс у сирому вигляді. І він досить таки смачний. Звісно, він нагадує навіть солодкуватий, тому що ми трошечки поміняли субстрат. Одним словом, дуже смачний гриб. І в кінці відео я вам покажу, як кордицепс смажу і смакую смажений кордицепс з цибулькою, легенько зі сметанкою. Одним словом, це просто об'їдення. В майбутньому, можливо, ми будемо все ж таки отакі баночки робити, продавати в майбутньому. Ну, це таке плани, в мене планів, йо-моє. І кожна людина собі зможе купити отакий кордицепс, собі засмажити, попробувати, який він на смак. Насправді дуже смачний, бо <laughs> інколи ми додаємо інші кислоти. Якщо сьогодні кордицепс має одні властивості, на наступний раз можуть мати інші властивості. Також можна купити китайський кордицепс. Ну, звісно, китайці що роблять? Роблять саме найбідніший субстрат, саме найбідніший, який можна бути, виростають такі плодові тіла, пізніше вони їм вам продають, а там насправді можуть бути цілий фіг да ніфіга корисних властивостей.
Бомба. Ну що ж, обов'язково ставте лайк і не забувайте, що є телеграм-канал. В телеграм-каналі я запускаю короткі відео, тому в телеграм-каналі такі виходять унікальні відео, які не виходять на Ютубі. Купуючи у мене гриби, ви мене підтримуєте, підтримуєте всі мої ідеї, підтримуєте мої ті подорожі, скажімо так. Ну, одним словом, ви даєте мені працювати і жити, розвиватись. Одним словом, всім дякую покупцям, які мене підтримують, які в мене купують. Рухаємося далі. Да, не забуваємо, що телеграм-канал є, переходимо в телеграм-канал і там ви будете бачити багато чого корисного. На тому все. Всім дякую. А кордицепсик смачний. Так, тепер готуємо кордицепс. Я завжди смажу на сметані або на смальці. Олію соняшникову я практично взагалі не використовую. Кидаємо чуть-чуть масла. Чекаємо, поки розтопиться. Так, наступний наш крок: кидаємо наш кордицепс. І тепер його легесенько підсмажуємо. Звісно, даємо солі і чуть-чуть перцю. Сипемо перець і чекаємо, поки він підсмажиться. Під час того, як смажиться кордицепс, запах просто <laughs> неймовірний. Таке враження, якийсь горіх смажу. Все. 5 хвилин посмажився. Прийшов час кидати цибулю. Цибулю я полюбляю такими кружечками, можна дрібно нарізано, можна напівкружечками, хто як полюбляє. Тепер у нас зараз цибуля забере трошечки жару. Коли вона чуть-чуть підсмажиться, ми кинемо сюди до всієї братви сметанку. І на сметанці у нас воно буде тушитися. Наш кордицепс продовжує смажитись, і можна побачити, що цибуля вже стає більш така жовта. <laughs> Це означає, та я ще раз повторюся, що всі корисні властивості виходять з гриба. І цибуля це все показує. Є такий Така дурна приказка, якщо кинути цибулю до гриба, вона там має посиніти, пожовтіти, позеленіти. Насправді це є все брехня. Таке не вірте, цибуля набирає колір тільки за рахунок того, що перебирає на себе різноманітні кислоти від гриба. Так, кидаємо сметану. Сметани багато не потрібно. Однієї ложечки достатньо. І зараз воно буде підтушуватися легенько. І будемо смакувати. Ось таким чином у нас кордицепс починає тушитися вже в сметані. Досить така гарна, корисна страва. Це, по суті, делікатес. Зразу кажу, в дорогих ресторанах він коштує. Ну, в дорогих ресторанах ви таке не купите. А якби навіть і могли купити, ну, наприклад, тут би порція коштувала приблизно би, ну, я знаю, приблизно з готуванням, з тим всім, ну, десь приблизно біля 2-3 тисяч гривень. Да-да-да. Тому що цей гриб довго росте, він приблизно росте 2-3 місяця. І він вважається протираковий. Отак. Супер. Можна до підливочки, можна використовувати як підливку, можна до картопельки, до макаронів, до рису, різноманітних блюд додавати. Можна ще зараз кинути м'ясо, хто полюбляє, хто вегетаріанець, то і м'ясо, звісно, не дасть. Супер! Прийшов час пробувати наш чудовий кордицепс. Бомба. Ароматний, запашний, дуже смачний гриб. Насправді, хто раз би попробував такий кордицепс, він би пальчики облизував. Гарний дуже. Гарний такий присмак. Ну добре. Але я вам покажу дещо інше. Кордицепс так само можна підсмажити на вогні, як білий гриб. І зараз ми його чуть-чуть підсмажимо і будемо так само куштувати. Але звісно, що підсмажений кордицепс, ну, не буде настільки смачний, як, наприклад, зі сметанкою, з цибулькою. Але це також один із варіантів.
Одним словом, підсмажив я його так на вогні. І скажу наступне, що на вогні він значно інший має смак. Такий як грибний шашлик. Але сухий. Наприклад, якщо смажити білий гриб, він впускає такий цікавий сік. Кордицепс такого немає. Але такий відчувається приємний смак. Я би так поєднав креветка і гриб. <laughs> От, і таким чином виходить у нас кордицепс. Я розумію, що я вас трошки напрягаю, дратую, тому що я тут сижу їм. Насправді хочу показати, що я один із мільйонів, що їсть отак кордицепс в лісі підсмажений під... Ну, не тільки підсмажений, може бути і піджар, ну, типа, підсмажений на вогні і засмажений на сметані. Все. З'їв, показав вам, що дійсно можна їсти його. І скажу так. Корисні властивості він має, звісно. Так як і всі гриби, білки, вітаміни, свої кислоти. І якщо у вас немає можливості, звісно, що купити його отак або знайти, тому що в дикій природі його дуже важко знайти, але він росте у нас в Карпатах. То ви можете купити в описі під відео і сайт, телеграм-канал мій, де ви переходите і це все читаєте, <laughs> бачите. І, до речі, в телеграм-каналі виходять відео і публікації те, що не виходить в Ютубі. Ось, тому якось так. І рекомендую всім все ж таки попробувати кордицепс. Кордицепс і жовик, інші гриби, які я показую, і вам буде, як то кажуть, плюс до здоров'я вашого. Так, якось все на тому. Думаю, що всім сподобалось. <laughs> Наступного разу буду показувати інші відео про інші гриби, так що тримаємося. Поїхали далі.